Вітаємо, шановні клієнти! Сьогодні ми представляємо до вашої уваги прально-сушильну машину Miele W T R вісімсот сімдесят V P S. Давайте розглянемо цю модель детальніше. Почнемо з технічних характеристик. Завантаження до восьми кілограмів під час прання та до п'яти кілограмів під час сушіння. Максимальна швидкість віджимання тисяча шістсот обертів, які зручно регулюються у кожній програмі, де є віджимання. Ця машина має тридцять різноманітних програм прання, які забезпечують бездоганні результати для будь-яких типів речей. Компанія Miele на своєму виробництві у Німеччині перевіряє кожну пральну машину на безперервну продуктивність до десяти тисяч годин, а це приблизно двадцять років використання у звичайному режимі. Це забезпечує надійність та довговічність вашого пристрою. Мотор ProfiEco, розроблений компанією Miele, особливо економічний та безшумний. А запатентована технологія стільникового барабану забезпечує делікатну обробку вашого одягу, зберігаючи його у бездоганному стані. Перейдемо до огляду функцій та особливостей цієї моделі. Відсік для мийного засобу можна використовувати як порошок, так і гель, а також технологія Cap Dosing. Більш детальний огляд цієї системи дивіться по підказці. Свіжий та розгладжений одяг завдяки паровій системі Steam Care, а також технологія Perfect Dry, яка визначає мінеральний склад та оптимізує процес сушіння. Максимальна зручність з функцією Add Load. Вона дозволяє легко додавати або виймати білизну навіть після запуску програми. А також підсвітка барабану. Вона допоможе забрати ваші речі під час розвантаження машини. Для зручного дозування мийного засобу система TwinDos. Вона автоматично підбере кількість мийного засобу під завантаження та забруднення ваших речей. Детальний огляд цієї системи вже є у нас на каналі, дивіться у підказці. Із Miele ваша білизна не тільки чиста, але також і гігієнічно безпечна. дев'яносто дев'ять відсотків бактерій різних груп надійно видаляються за допомогою програми «Мінімальне пресування сорок градусів» з додатковою опцією «Алерговош» і програми «Гігієнічне чищення бавовни шістдесят градусів». І на завершення інноваційна технологія PowerWash, яка забезпечує чистоту, швидкість та енергоефективність навіть при малих завантаженнях. Вона чудово працює з опцією Single, яка дозволяє зменшити час та витрати на прання, якщо ви перете одну чи дві речі. Ця пральна машина має ряд особливостей. Одна з таких – опція плями. Обирайте з двадцяти трьох типів плям, та пральна машина пристосує програму прання та надасть вам підказки на дисплеї. Асистент прання крок за кроком підведе вас до правильного вибору програми для вашого одягу.
Можливість підключення до мережі побутових приладів Miele Home, що зробить ваше життя комфортнішим та зручнішим. Ця модель ідеально підійде для тих, хто шукає поєднання пральної та сушильної машини у одному приладі та усіх інновацій та технологій Miele. Якщо у вас залишились запитання, залишайте їх у коментарях. Miele – все краще і краще.